Я, конечно, знав, що большинство в ТЦК, большинство, я не буду обобщать, большинство, сука, работают долбоебы. А вот. Одна історія мене просто, блядь, поразила. Зараз я вам прочитаю. Итак, situation. Сотрудник ТЦК забил мобилизованного до смерти прямо в автобусе, потому что военные части отказались его принимать. Военком бил его ногами, головой о пол и прыгал на груди. Затем просто выбросил тело, просто взял, выбросил, знаете, будто, блядь, это, сука, какой-то кусок мусора. Выбросил тело на плац. Вот. Убийцу из ТЦК взяли под стражу, ему грозит до 12 лет тюрьмы. 11 травня ДБР у місті Києві повідомило військовослужбовцю ТЦК. Какой нахуй військовослужбовець? Я сейчас к этому, блядь, вернусь. І так, повідомило військовослужбовцю ТЦК про підозру за частиною 5 статтею 426 перевищення військовою службовою особою влади із застосуванням насильства, яке спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану Кримінального кодексу. Покарання позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. 12 травня Печерський райсуд обрав військовослужбовцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Ну що, ви трошки офигели? Тепер возвращаємося. Військовослужбовцю ТЦК. От мені дуже цікаво, какой нахуй він військовослужбовець? Я, блядь, вибачаюсь за выражение. Какой нахер військовослужбовець ТЦК, блядь? Що це таке ТЦК, блядь, якщо ж на то пошло? Військовослужбовець – це той, який проходить військову службу в військовій частині, блядь, а не оце, блядь, непонятно де в ТЦК, там, де воно не зареєстроване в не єдиному державному реєстрі, блядь. Чушь, сука. Второй момент. Да як би воно не було, яке людина має право бити другого, тим паче заставляти щось там робити і так далі. Тим більше бить як, блядь, скакать, сука, ногами на этом. І дай Бог, щоб цього, сука, каратиста галімого, блядь, посадили, сука, на веки вечные. Вот, понимаете? Вот эти 12 лет, ну, дадут ему там, пускай лет 8, к примеру, да, там. Вот, що воно чмо? Вийде через 8 год, ну, і що він далі буде делать, блядь? Хай сидить, сука, там на пожизненных, щоб, сука, знав, падло, що нехуй, сука, розпростягати свої руки, ноги до чужої людини. Що тепер батькам робить цієї людини? Ну, сина забили до смерті, блядь. І хто забив? Сотрудник ТЦК, блядь. І що саме странне, знаєте що? Що вот эти, сука, ТЦКшники, полудури, блядь. Вони цього не розуміють, те, що вони роблять. І за таких їхніх вчинків, блядь, скоро у молодих пацанов, ті, які зараз тут є, на гражданки, що до сих пор остались, лопне терпець, блядь, і будуть вони на них нападати. Також до чого воно все це дойде? До чого, блядь? До гражданської війни, сука?